Доброго дня! Сьогодні відео на тему «Відкриті лінії для забудовника. Централізована обробка клієнтських звернень». Відкриті лінії збирають повідомлення з усіх каналів комунікації, які підключив забудовник, і розподіляють повідомлення від клієнтів серед співробітників, маршрутизують повідомлення, і все це відбувається в режимі реального часу. Зараз я продемонструю, як працюють відкриті лінії у компанії G+, саме у нас як вони працюють, і як відповідно працюють відкриті лінії в забудовника. Для прикладу, зараз я відкриваю відкриті лінії на сайті gplus.com.ua. Віджет відкритих ліній зараз знаходиться в правому нижньому кутку і відповідно змінюється анімованою заставкою. Коли ми натиснемо на віджет відкритих ліній, на дану піктограму, то бачитимемо підключені канали комунікації. Це WhatsApp, Messenger, Viber, Telegram і можливість замовити зворотний дзвінок. Відповідно, такі канали комунікації опрацьовують наступний сценарій. Куди б клієнт не написав, наприклад, в WhatsApp написано повідомлення, відповідь відбувається CRM, Viber написано повідомлення, відповідь CRM і так далі. Це досить зручно, оскільки надає можливість тримати контроль над усіма комунікаціями, які відбуваються з компанією від клієнтів або будь-яких інших звернень. Для прикладу, відкриті лінії продемонструю на демонстраційному сайті відкритих ліній. Також віджет, бачимо його в правому нижньому кутку, але тут вже додана можливість написати в чат. Відповідно, чат також є невід'ємною частиною відкритих ліній, постачається разом з G+ CRM і його може підключити забудовник безпосередньо в інтерфейсі. Про те, як підключити кожну з цих інтеграцій і додати її в відкриті лінії, є окремі відеоінструкції. Я залишу відеоінструкції, як підключити кожен канал з комунікацій. Для того, щоб вставити даний віджет на сайт, щоб він відображався, необхідно в розділі інтеграцій скопіювати в розділі віджет зворотного дзвінка і відкритих ліній даний скрипт і вставити його перед закриваючим тегом body вашого сайту. З цією задачею легко справиться будь-який розробник сайту або менеджер з адміністрування сайту. Також відеоінструкція і текстова інструкція, документація, як це зробити, є в описі до даного відео. Посилання я залишу і, відповідно, покроково можна відтворити даний процес і швидко підключити віджет відкритих ліній. Зверніть увагу, для того, щоб в віджеті відкритих ліній відображалась, наприклад, телефонія або відображалися Facebook, Instagram, Messenger чи Viber, Telegram чи WhatsApp, необхідно, щоб ці інтеграції були попередньо підключені, тобто встановлені в G+ CRM в розділі інтеграції.
Також ви можете змінювати розположення каналів зв'язку. Для цього достатньо відкрити налаштування відображення, і в налаштуваннях відображення ви бачитимете, наприклад, Telegram, Viber, WhatsApp, Messenger, де зможете змінити порядок розположення. Наприклад, для цього достатньо всього лише затиснути ліву кнопку мишки на горизонтально трьох розположених лініях, перемістити елементи в тому порядку, в якому ви бажаєте їх відображати на сайті, та натиснути кнопку «Зберегти». Більше ніяких подій виконувати не потрібно. Принцип роботи відкритих ліній працює наступним чином. Коли клієнт пише в будь-який канал зв'язку, ви, як забудовник або ваш менеджер, відповідає безпосередньо з відповідного каналу комунікації в CRM. Тобто, якщо написано в Facebook, то ви відповідаєте з Facebook на дане повідомлення. Якщо в чат, то з каналу чату і так далі. Конкретно кожен канал комунікації окремо оглянутий в відеоінструкціях на YouTube каналі. Я залишу відео. Головне, про що хочу зараз сказати, це акцент на тому, що можна підключити декілька каналів комунікації, декілька ліній, налаштувати будь-яку логіку розподілення. І основна перевага, яка надається забудовнику, це можливість переглядати аналітичні звіти по каналах комунікації від клієнтів і вже попередньо існуючі звернення від клієнтів маршрутизувати в існуючу клієнтську картку. Зараз рекомендую переглянути відео «Аналітика по каналах комунікації в G+ CRM». Це відео ми виводимо на екрані. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал, розповсюджуйте український експертний IT-продукт CRM-системи для забудовників G+ CRM серед девелоперів. До зустрічі в наступному відео.